Що робити, якщо відносини зайшли в глухий кут? 5 кроків до прийняття рішення. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я сімейний психолог, психолог з розлучень. І сьогодні я хочу поговорити про той рівень стосунків, відносин, коли ви відчуваєте, що з ними щось не так. Дуже важливо усвідомлювати, що найважливішим є перша точка, коли ви раптом усвідомили, що вам здалося, що відношення вашого партнера до вас якесь не таке. І ви розумієте, що вам від цього неприємно, або ж ви відчуваєте відчудження, або ви відчуваєте себе самотнім партнером в цих стосунках. Оце перша точка, коли потрібно зупинитись і задати питання, а що з нашими стосунками не так? І якраз я як психолог хочу сказати, що на консультаціях дуже багато чую якраз того, що люди якраз оцю першу мені здалося, пропустили мимо, начебто, а може якось розсосеться, а може мені просто здалося зовсім не так. І йдуть часи вашого життя в цих стосунках, які не приносять вам задоволення. І ще більше і більше це буде віддаляти вас один від одного, тому що ви не поговорили. Не проговорили те, що вам здалося, не проговорили те, що вам не сподобалось. І тоді поступово ви приходите в глухий кут. В глухий кут стосунків партнери приходять не відразу. Це зрозуміло, що це певний процес, тому що самі стосунки по своїй суті, це жива динамічна система, вона розвивається. Це стосунки, коли двоє людей вирішили, що їм вдвох буде краще, ніж самому. Коли є кохання, є повага і хочеться бути з цією людиною поряд. Тоді ж питання, а звідки з'явився цей глухий кут? Тому що якщо розібратися, що таке глухий кут? Глуха – це там, де мене не чують. Кут – це де немає розвороту. Кут – це де ми почуваємо себе некомфортно, замкнутим або ж навіть непотрібним. Тому глухий кут – це коли вже в стосунках є така точка цих стосунків, цих відносин, коли вам раптом в цих відносинах з цим партнером стало зовсім некомфортно, або самотньо, або ж навіть боляче. Який же вихід з цього глухого кута? То я буду говорити, вхід і вихід часто співпадають. Тобто колись на початку цих стосунків ви пам'ятаєте, як це все було, як ви зв'язались один з одним, як ви зав'язали ці стосунки, на які риси, на які потреби, які бажання ваш партнер давав вам таку велику ресурсну позицію, що ви вирішили бути з ним разом. І от коли ви розумієте, а як було на початку стосунків, ви можете відслідкувати, коли і в якій точці раптом оце наше відношення, бажання бути разом стало вже зовсім нікчемним. Глухий кут – це коли ви розумієте, що з цими стосунками вже потрібно щось робити. І є, звісно, два варіанти. У таких стосунках, коли ми говоримо про глухий кут, коли ми відчуваємо, що нам некомфортно і недобре, вихід з цих стосунків, в принципі, про те, що або ж ми ці стосунки зараз змінимо, і вони будуть більш якісними, більш наповненими, або ж нам доведеться розлучитися один з одним. Тобто змінити саму конфігурацію стосунків, вони, можливо, будуть з іншими, а можливо, будуть з вами, з тими ж партнерами, але рівень цих стосунків буде зовсім інший. Тому що потрібно усвідомлювати, коли ми доходимо до тієї точки, Коли відчуваємо, що нам боляче, некомфортно, навіть, знаєте, так, начебто поряд з людиною, а відчуваєш, що поряд з тобою наче чужа людина, навіть не сусід, а просто дуже чужа людина раптом стала. І в ці такі стосунки вони забирають неймовірну кількість життєвої енергії, неймовірну. Тобто людина не тратить на щось таке, що можна було творити, на що можна було созідати, на те, щоб літати, на те, щоб щось робити нове, генерувати. Ні, людина просто думає про те, що а що я роблю в цих стосунках. І коли ми розуміємо, що ми з партнером, або може хтось один із партнерів відчуває певну віддаленість і відчуження, потрібно дуже ретельно підійти до того, а що це за стосунки. Задати собі просте-просте питання, а що я відчуваю в цих стосунках? А я щаслива людина в цих стосунках з цим партнером? Що я з ним роблю поряд, якщо я відчуваю себе самотньою людиною? Тому що найчастіше в глухому куті, як ми це називаємо стосунки, це коли вони начебто вже не живуть, не дишать. Це коли є два моменти. Перше, або дуже тихо-тихо, зовсім тихо, да? Або раптом дуже багато скандалів. Тобто такі дві полярні системи, коли в стосунках або багато конфліктів, або дуже тихо і всім, і всім байдуже. Тому я завжди пропоную клієнтам, коли ви розумієте, що з вашими стосунками раптом щось не так, перше, що зробити, це їх просто проаналізувати. Що ви в цих стосунках недоотримуєте? Перед тим, як говорити з партнером, потрібно спочатку тому, хто ініціює, хто розуміє, що йому в цих стосунках некомфортно, просто запитати себе, а що трапилось? Мої бажання не виконуються, чи потреби загальні, не, чи байдуже зовсім, чи є емоційна дистанція, чи є просто таке відчудження, що наче двоє чужих людей поряд. Чи це про те, що, наприклад, я зросла або він зріс, а я залишилась домохазяйкою, і мені так було добре, а тепер я не цікава стала. Це про те, що зникли раптом розмови. Чи це про те, що у вас є така емоційна дистанція, коли у вас нема бажання не доторкнутися один до одного, не погладити, я вже не говорю про те, що сексуальні стосунки. Коли вам не хочеться ділитися і ви не запитуєте партнера, як пройшов його день, це вже говорить про те, що пройшли певні етапи. Від перший з етапів, звісно, це називається емоційна дистанція. Це коли ви раптом перестаєте радіти якимсь успіхам один одного, коли ви не хочете сідати на дивані, брати там цукерки, брати бокал вина або ж чай і просто дивитися разом в кіно і сміятися. Коли ви не хочете обговорювати зі своїм партнером якусь прочитану книгу, коли ви не цікавитеся, як пройшов ваш робочий день, тобто є емоційна така дистанція, за якою, звісно, прийде фізична. А фізична дистанція, на жаль, вона буває в конфліктах, в агресії, в такому невдоволенні, в критиці в часті, або ж, наприклад, навіть коли матеріально партнер перестає давати вам гроші, запитувати, як у вас, скільки вам потрібно, на що щось купити, коли вам не хочеться подорожувати разом. Тобто це така велика-велика дистанція в часі. І замітьте, коли ми з першої цієї точки, коли ми попадаємо в цю дистанцію, Коли розуміємо, що нам здається, що по відношенню до нас партнер якось веде по-іншому себе, і ми в цей час не проговорили, то це ми втрачаємо свій життєвий час, воно само по собі не розсмокчеться, воно буде ще більше як сніжним комом. І чим довше ви не проясняєте ситуацію, чим більше ви чекаєте, що якось так воно само по собі розрулиться, тим більше варіантів на те, що нічого не розрулиться, ще буде гірше, тому що прийде байдужість. За байдужістю вже більше немає нічого. Байдужість – це коли вам все рівно, що з людиною, яка з вами поряд. І коли ми розуміємо, що партнер, який поряд з нами, з яким нам колись було дуже добре, весело, можливо, навіть, він не хоче з нами розмовляти, і ми вже з ним не хочемо розмовляти. Вже не говорячи про те, що нам хочеться обійняти, поцілувати чи подорожувати разом, це говорить про те, що це той самий глухий кут в цих стосунках. І тут треба розуміти, це просто криза в цих стосунках, чи це просто вже повне вигорання цих стосунків. Це дві різні речі. Коли криза в стосунках, вони є криза першого року, третього, п'ятого, сьомого, 7 років, навіть криза є 25 років, це в мене в Інстаграм на сторінці можна подивитись, там є кризи стосунків. Це чому відбувається? Тому що ми дорослішаємо, стосунки разом з нами дорослішаються. І значить, в цих стосунках повинні відбуватись певні зміни згідно з тими змінами, які відбуваються з нами. Тобто ми дорослішаємо, у нас зміняються трошки смаки, у нас зміняється оточення, ми маємо другу якусь там освіту, ми маємо певний життєвий досвід, ми зростаємо кожен, ми вивчаємо іншу професію, якусь у нас змінюються хобі, друзі і так далі. І коли ми змінюємося і змінюємося разом з стосунками обоє разом, коли ми підтягуємо один одного, ділимося, розмовляємо, я завжди буду говорити, надважливим фактором, який ніколи не приведе стосунки в глухий кут, це буде розмова. От коли у вас є така традиція, ви після роботи збираєтесь за столом, щось обговорюєте, спілкуєтесь, обмінюєтесь певною інформацією, певними болями, певними там якимись негараздами на роботі, чи навпаки, що у вас все в житті добре, ви ділитесь один з одним. От розмова – це саме головне, це саме перший індикатор. І коли в стосунках ви відчуваєте, що у вас зникла розмова, оце перший сигнал до того, що з вашими стосунками щось не так, і ви направляєтесь в сторону якась цього глухого кута. І дуже важливо розуміти, що коли в кризовій ситуації, то це можна просто поговорити, просміятися навіть, що ой, ми так змінилися, там у тебе пузіко, у тебе сідіна, туди-сюди, давай трошки дивись, змінюватися будемо. То таку кризу простіший механізм її здолати. Коли є вигорання, це що таке вигоріло? Це нема нічого. Вигорання – це коли стало пусто і вам на цьому пепеліщі треба збудувати один з одним або інші стосунки, вже найчастіше це за допомогою психолога, або ж на цьому вигоранні пепеліщі вам просто треба екологічно розлучитися, побудувавши інші стосунки з іншими людьми. Тому є криза, її треба відрізняти, є вигорання. Глухий кут – це про дуже вже велике вигорання, але ще навіть на тому, коли ми розуміємо, що ми хочемо це реставрувати, ми можемо це зробити. Але тут є одне велике питання.
Коли ви розумієте, що ваші стосунки з партнером зайшли в глухий кут, тут дуже важливо усвідомлювати, ви кожен хочете поговорити, чи кожен з вас віддалився один від одного, тобто вигоріли ці стосунки, або ж така криза, коли вам хочеться віддалитися, чи ж це все-таки хтось один все ще хоче кохання, все ще кохає, все ще в нього тліє така жевріє надія, що все буде добре, але інший партнер занадто далеко і емоційно, фізично вже удаляється. Партнер не приходить своєчасно з роботи, більше часу проводить з друзями, він взагалі не цікавиться, як ваші справи, або ж навіть якщо це жінка, то жінці байдуже, що чоловік вдівав, чи там, знаєте, побриті в нього уші, навіть я говорю. Але про те, що нам все рівно, як виглядає, що робить, чим живе, чи є в нього бажання, мрії, тобто нам на партнера все рівно. І оце таке вигорання, цей глухий кут, звісно, тут дуже важливо розуміти, ще раз повторюсь, що це обоє партнерів рівномірно віддалилися один від одного, чи це все-таки один кохає, а інший сильно віддалився, тому що це різний підход до вирішення цієї проблеми. Але все-таки буду завжди говорити. На консультаціях завжди дивлюсь на пари, які прийшли з приводу певних кризових ситуацій або зламних моментів у стосунках. Я завжди дивлюся на них пристально і розумію, хто, який, на якій відстані один від одного знаходиться. Якщо хоча б трошечки пахне любов'ю від стосунків, я обов'язково прикладу максимум зусиль при бажанні партнерів, щоб зробити ці стосунки разом, але, звісно, вони будуть іншими. Завжди буду говорити, якщо ви після тяжких процесів, які відбуваються в стосунках, тобто начебто стосунки помирають, якщо в цих кризових ситуаціях все-таки включить всі механізми, то ви повинні усвідомлювати, що ці стосунки, такими, як вони були колись, ніколи вже не будуть. Вони будуть іншими, але їх рівень може бути на великий порядок вище. Все залежить від того, наскільки у вас виникне бажання все-таки бути разом. А бажання бути разом, воно завжди буде ґрунтуватись на великій повазі один до одного, зацікавленості один одного, бажання бути, в принципі, разом. І завжди про те, що дуже важливо, щоб в стосунках завжди була взаємна зацікавленість один в одному. Якщо цього не буде, якщо ви розумієте, що ви дивитесь на іншу людину, начебто це ж не порожнє місто, то це про байдужість і, скоріше за все, такі стосунки спасти дуже тяжко. Але ж все-таки, якщо ви усвідомлюєте, що це глухий кут, і з нього потрібно якось виходити, то існує 5 головних кроків, які ви обов'язково повинні зробити перед тим, як прийняти кардинальне рішення з цими стосунками. І перший крок буде завжди кожному із вас просто зупинитися, просто подумати, а я щасливий, або я щаслива в цих стосунках, я відчуваю себе наповненою, важливою персоною в цих стосунках.
Це буде перше питання, і воно повинно бути дуже глибоким і усвідомленим. Ви повинні спочатку запитати кожний себе, а що ви відчуваєте, як ви відчуваєте себе в цих стосунках з цим партнером. Другий крок, надважливий – сісти і поговорити один з одним. Не спішити, не придиратись, не критикувати, просто проговорити про все, запитавши один одного, а як сталося так, що ми дійшли до цієї точки, де ми стоїмо в глухому куті, як маленька дитинка наказана, некомфортно, боляче, і ми в них стоїмо і розуміємо, що з нашими стосунками начебто кінець. І коли ви проговорите все, проговорите плюси і мінуси один одного, плюси і мінуси цих стосунків, що було в них гарно, що було погано, коли ви почнете споминати щось, повірте мені, у вас почне жевріти оце таке, знаєте, тяжіння один до одного. Тобто відверта, глибока розмова – це другий крок обов'язково, який ми повинні зробити. Третій крок. Ви обов'язково повинні усвідомити, а які у вас почуття зараз один до одного. От прям чітко, чи є бажання бути разом, чи його зовсім уже нема, чи є якась надія. Тобто звіртесь, тому що так буває, що у одного партнера зовсім начебто пошти немає нічого, а другий ще горить, то це взагалі ці стосунки можна дійсно спасти. Тобто ви повинні після того, як ви перший крок проговорили з собою, проаналізували, другий крок поговорили один з одним, третій крок ви обов'язково повинні проговорити, а які у кожного з вас є зараз почуття, як ви бачите взагалі ваші стосунки в майбутньому. Четверте, завжди буду рекомендувати, завжди. Коли ви поговорили і відчуваєте, що у вас є сумніви, чи у вас є недомовленість, чи у вас є невирішення всередині себе, ви начебто торгуєтесь з собою, візьміть обов'язково паузу. Відпочиньте один від одним, трошки роз'їдьтеся, або хтось відрядження, хтось залишиться. Взагалі завжди рекомендую віддалитися на декілька, ну, до 40 днів я це роблю, віддалитися один від одного для того, щоб зробити паузу, відпочити і знову ж самим собою відчути, а я зараз скучаю за цією людиною, я сумую, я хочу бути разом. І, звісно, п'ятий крок завжди буде це консультація у психолога. Завжди буду говорити, якщо ви знаходитесь в скрутному становищі з вашими стосунками, якщо з вашими стосунками щось не так, або це вже навіть глухий кут, і ви вирішуєте вам розлучитися чи бути разом, сходіть, будь ласка, до психолога, тому що психолог завжди відчує і задасть вам певні питання, з яких буде зрозуміло, ці стосунки можна підняти на інший рівень, і ви будете щасливі ці пари, чи все-таки вам варто розлучитися і будувати інші стосунки. Тобто оці 5 важливих кроків обов'язково потрібно зробити перед тим, як прийняти серйозне рішення. Або залишатись в цих стосунках і мучитись разом, думати, ну, може якось воно щось зміниться. Воно не зміниться, ви втратите роки свого особистого життя і щастя. І розлучитися можна, а потім жалкувати. Тому обов'язково ці 5 кроків, аналіз всередині себе своїх почуттів в цих стосунках, розмова, другий крок один з одним, третє, а які ваші почуття і бажання, всі плюси і мінуси ви повинні проговорити. Четвертий крок, ви повинні все-таки взяти паузу і відчути оцю на дистанції, як що ви почуваєте один від одного після розмови. І п'ятий крок – це поговорити з психологом.
Якщо ні, якщо ви відчуваєте, що з цього глухого кута немає виходу, і там уже нема з чим працювати, ви абсолютно чужі люди один одним, вам взагалі байдуже один з одним, тоді, скоріш за все, потрібно зробити так, знову ж таки, бажано з психологом, щоб ви могли екологічно розлучитися і будувати інші стосунки з іншими людьми. Наше життя, воно насамперед дуже коротке. Воно у нас одне. У нас немає чорновиків, щоб ми щось написали ось так, потренувались, а потім жили по-іншому. Ні, у нас немає чорновиків, ми все пишемо на чистовик. І наші стосунки – це динамічна система, яка розвивається. І коли ми розуміємо, що ми поважаємо один одного, цінуємо, любимо, нам подобається бути разом, проводити час. От дивіться, час разом – це надважливий компонент. І коли ви розумієте, що все-таки ви хотіли б, щоб ці стосунки реанімірувати, зробити їх іншими, це все можна зробити. Якщо ви відчуваєте, що ні, то повірте мені, не варто тратити життя на те, що може якось воно буде. Воно буде ще гірше. Ви не будете не сама щаслива, не він буде щасливий, ви не будете обоє щасливі, а можливо десь там 7 мільярдів людей, можливо, серед цих мільярдів людей на нашій планеті є людина, яка б хотіла бути з вами, хотіла бути щасливою, зробила б щасливою вас і була б ця людина щаслива сама. Тому, будь ласка, дуже вас прошу. Якщо ви відчуваєте, що вам здалося, що вам щось не подобалося, як партнер вам сказав, зверніться, поговоріть з партнером, зверніться до психолога, сходіть разом. Одна консультація з психологом, я, наприклад, роблю всього 4 консультації з парами для того, щоб розрулити глобальну проблему і прийняти окончательне рішення. Ми залишаємося в цих стосунках, це глухий кут, з якого можна вийти, чи це зовсім глухий кут, з якого вихід тільки один – розлучення. І всі ці 5 етапів ми обов'язково проходимо. Я ще доповнительно, звісно, я даю певні завдання, ми все працюємо, але 4 консультації у психолога, які дадуть вам можливість все-таки вийти на зовсім інший рівень стосунків, або з цим партнером, або зовсім на інший рівень стосунків з іншими партнерами. Пам'ятайте завжди, життя у вас одне, і вам дано воно для того, щоб ви прожили, будучи щасливою людиною. Завжди замислюйтесь над тим, хто з нами поряд, де ми живемо, як ми живемо, які почуття в нас зараз до цього партнера і до цих стосунків. Наскільки я щаслива людина з цим партнером в цих стосунках? Якщо ви не відчуваєте, що це вже все, тоді, пройдячи ці 5 кроків, можна прийняти сміливе рішення і будувати своє життя далі. Або з цим партнером зовсім інші стосунки, або зовсім інші стосунки з іншим партнером. Все, що залежить від мене, я завжди поряд і завжди готова вам дати консультацію, допомогти. У мене в Інстаграм дуже багато постів про розлучення, про те, як зламані стосунки, як це боляче, як розлюбити того, хто не любить і так далі. Підписуйтесь на мій інстаграм-канал, коментуйте, пишіть, буду рада вам допомогти. Ваша ЛП.